Гора Таворська горить красою, промінням ясним б'є навкруги. Христос стоїть там вбраний дугою, мов сонце ясне верху гори, щоби спасення світу принести, преобразився в славі і чести, сам всемогучий Спас і Христос. До землі впали учні Христові, бо жах прошив їх серця до дна, бо притьмив зір їх той блиск чудовий, те непонятне чудо Христа, щоби спасення світу принести, преобразився в славі і чести, сам всемогучий Спас і Христос. Добре нам бути, Христе, з тобою, чи то в днях слави, чи в днях грози. Веди нас, просим, все за собою, в край вічний щастя слави веди, щоби спасення світу принести, преобразився в славі і чести, сам всемогучий Спас і Христос. Щоби спасення світу принести, преобразився в славі і чести, сам всемогучий Спас і Христос.